Падіння біткоїна на 14% просто знищило альткоїни. Деякі з них падали нижче своїх цьогорічних мінімумів. То хто купував у січні і бачив великий незафіксований прибуток, на вихідних міг бачити навіть збиток. Що це було? Відбирання позицій у дрібних трейдерів чи початок затяжної довготривалої корекції? Наскільки високі шанси побачити біткоін по 40-50 тисяч доларів за штуку і який наш основний сценарій на цей тиждень? Привіт, колеги, з вами PS Trade, і сьогодні ми спробуємо розібратися в теперішній ситуації і дати свій прогноз. А також сьогодні ми розіграємо по 10 євро між тими, хто зареєструвався по нашому трасті реферальному посиланню, написав коментар і верифікував свою особу. Це буде у кінці відео. Хто з нами був в п'ятницю на стрімі, міг відчути оцей дух паніки, коли в прямому ефірі крипта падала на 30-50%. Наступний стрім ми проведемо у п'ятницю о 20:00 і підсумуємо результати цього потужного падіння, а також проаналізуємо криптовалюти, які цікавитимуть учасників даного стріму. Але для того, щоб взяти участь в такому стрімі, вам потрібно зареєструватись по нашому реферальному посиланні на біржі OKX, пройти верифікацію і скинути нам UID. Ми додаємо вас у OKX чат і будемо чекати з нетерпінням знайомства з вами на стрімі і відповісти на ваші запитання. Посилання на реєстрацію біржі OKX буде в описі під даним відео. Постскриптум, всі учасники клубу 99 друзів PS Trade будуть автоматично запрошені на такі стріми. Розпочнемо здалека, але коротко. Подивимося зараз місячний таймфрейм, двотижневий і тижневий. Отже, місячний таймфрейм ми бачимо, що після зупинки березня на історичних максимумах у квітні почалась корекція. Поки що продавці не змогли оновити мінімум березня, так, шпилька не була оновлена, а на деяких біржах, ми вже, до речі, писали в нашому телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, тому що там кожного дня дається важлива інформація. Ми показували, що деякі біржі, як Bitstamp, наприклад, вони навіть не оновили другої критичної точки на тижневках. Так? Вони просто зупинилися в діапазоні 61 200 доларів і все. Тобто з такої ситуації, як зараз, якщо у квітні не буде оновлення вже нижче 58 тисяч доларів, ціна не впаде, з великою ймовірністю по біткоїну у нас буде ось така от консолідація на максимумах, яка стане ще більшою інтригою. Чим довше такі речі будуть торгуватися, тим сильніший буде імпульс наступний. Поки що на місячному таймфреймі ситуація не до кінця зрозуміла. Якщо переключити на двотижневий таймфрейм, тут видно, що продавцям вдалося оновити мінімуми від двотижневої свічки від 11 березня. Так? Мінімуми оновлені і ціна вертається назад. Якщо протягом 6 наступних днів, тобто протягом теперішнього тижня, ціна біткоїна повернеться у діапазон 67-69 тисяч доларів хоча би, то у нас утвориться ще одна шпилька вниз І це розв'яже руки покупцям пробувати оновлювати історичний максимум. Тобто, якщо цей тиждень продавці перестають бути агресивними і покупці потрохи-потрохи відновлюють ціну біткоїна і піднімають її до діапазону 67-69 хоча би, так, це буде означати, що не час, щоб падати біткоїну, і шанс на продовження росту, і навіть оновлення історичних максимумів в нього є. Тижневки по біткоїну ми бачимо, що намагаються пробувати йти вниз. В нашому телеграмі ми вже писали, критична точка локальна 62-64 тисячі доларів. Зараз на меншому таймфреймі ми пояснимо чому. І якщо понеділок, вівторок біткоін буде намагатися падати вниз і нічого з цього не вдасться, в діапазоні 62-64 зупиняється ціна, з великою ймовірністю теперішня тижнева свічка закриється зеленою, тобто вище ціни відкриття. Якщо ж теперішня тижнева свічка продовжить падіння і оновить мінімуми, які були встановлені під час подій, які пов'язані з активними бойовими діями в Ізраїлі, так, саме тоді почав падати активно біткоін. Якщо це все оновиться і піде нижче далі, так, то в такому випадку будемо уважно дивитися на діапазон 59 тисяч доларів, тому що туди ціна не дійшла, ще одна порція стоп-ордерів не була знята, не було ліквідність знята, так, і відповідно з даного діапазону буде зрозуміло, чи буде шанс, що біткоін продовжував падіння, як багато хто зараз вважає, до 50 до 40 тисяч доларів, чи ні. Також зараз ходять такі думки, що чекають майнери біткоїна халвінгу для того, щоб злити свої біткоїни, і там приблизно на 9 мільярдів доларів біткоїнів можуть злити зараз. Варто розуміти, що зараз денний обсяг торгів бітка близько 42-44 мільярдів доларів. Тобто це, по суті, 20%, ні, навіть не 20, 15% обороту денного по бітку. Відповідно, це не є якийсь такий велика проблема, яка може здійснити крах на ринку. Тим більше зверніть увагу, що подія, яка, в принципі, могла заставити майнерів швидше це все зливати, так, саме бойові дії в Ізраїлі, це ж всі вже почали хвилювати, що все починається Третя світова, зараз включиться НАТО і так далі. Ці події не заставили біткоін падати сильно. Так, альти сильно впустили вниз, але біток втримався. Тому поки що ми не очікуємо сильних оновлень мінімумів, навіть зважаючи на ось такі от події, які були на вихідних, і чекаємо чемно діапазону 62-64 тисяч доларів. Що цікавого можна побачити на трьохденному таймфреймі? Ну, по-перше, зверніть увагу, що 19 березня були теж схожі об'єми торгів, пробували продавці протиснути ціну нижче 60 700, і все закінчилось ось такою шпилькою і новою спробою росту. Зараз бачимо Подібні об'єми, і нова триденна свічка закривається через 2 дні. Тому виходить так, що протягом понеділка, вівторка і середи, якщо продавці втрачають ініціативу і не можуть нічого зробити, і по суті ціна закривається на триденному таймфреймі хоча б у діапазоні 62-64 тисяч доларів, це буде хорошим сигналом, що тижнева свічка матиме високий шанс закритися у діапазоні 67-69 тисяч доларів. Тому першу половину цього тижня треба спостерігати і приблизно всередині тижня приймати рішення, чи добирати середньострокові позиції в лонг, чи поки що чекати і берегти капітал, бо буде ще один пролив, і краще ще раз підстелити соломку і закупитися нижче, щоб покращити свої середні ціни. Якщо складно самому орієнтуватися на ринку криптовалют, вступай у наш клуб 99 друзів PS Trade. Щодня ти отримуватимеш огляд ринку, а також матимеш доступ до наших потенційних трейдів, як короткострокових, так середньострокових і інвестиційних. Наприклад, під час теперішньої торгової ситуації, коли все лилося, ми закуплялися разом з клубом і коментували ситуацію прямо під час падіння. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Перейдемо до більш людських таймфреймів, перед вами денки. Отже, бачите, що після того, як продавцям вдалося оновити два мінімуми з трьох, перший мінімум це був 64 500, другий це 60 700, ціна відскочила і вчорашня денка на досить хороших об'ємах закрилася вище діапазону 62-64 тисячі доларів. Зверніть увагу, що цей діапазон, в принципі, відігравав важливу роль. Ось вам 28 лютого, тут ціна спочатку зупинилася, потім після хибного пробою даного діапазону ціна продовжила ріст, знов від нього у 19 березня відштовхнулася і продовжила ріст. Бачимо, що в 3 квітня тут теж ціна пригальмовувала, і зараз цей діапазон знов відіграв важливу роль. Тому, якщо протягом 2-3 днів ціна потусується в даному діапазоні і не проб'є його, це буде сигналом закріплення біткоїна вище даного діапазону і шансом на продовження росту до діапазону 72-73 тисяч доларів. Тобто це такий оптимальний сценарій, який показує, що біткоін може ні падати сильно, ні рости сильно, а просто продовжити рухатися от в такій консолідації умовно 59-72 тисячі доларів. Якщо ж цей діапазон не витримує напруження, так, продавці його пробивають, з великою ймовірністю ми проб'ємо третю критичну точку 59 тисяч доларів. Ми думаємо, що основні ліквідації по покупцям вже сталися, нові лонг-позиції ще покупці не встигли набрати, тому що пройшло мало часу, і відповідно навіть оновлення діапазону 59 тисяч доларів, воно не повинно би було якось обвалити ринок, проте воно могло би задати якийсь середньостроковий тренд. Якщо, наприклад, ми побачимо, що 62 тисячі доларів пробивається вниз, 59 пробивається, і потім починається якийсь невпевнений відкуп на денному таймфреймі, то варто розуміти, що вже діапазон 67 тисяч доларів це вже 65-67, це вже буде діапазон, звідки можна було би розглядати шорт-позиції для продовження падіння біткоїна там з першими цілями 50 тисяч доларів. Цей сценарій для нас поки є альтернативний, так, і навіть якщо проб'є ціна біткоїна 59, ми думаємо, що буде дуже активний відскок вверх, проте якщо цього не станеться, ми будемо готові до того, що біткоін може якийсь час намагатися рости, і у діапазоні 65-67 можна буде розглядати зі стоп-ордерами шорт позиції вже з цілями 50 тисяч доларів. Це для нас це є альтернативний сценарій, про який ми поки що не думаємо і серйозно не сприймаємо. Шанс ретесту 62-64 тисяч доларів помітно на 12-годинному таймфреймі. Зверніть увагу, що три 12-годинні свічки, які подарували відскок ціни, вони не змогли поглинути одну потужну свічку від 13 квітня. Це говорить про те, що поки що покупці бояться купляти, тому що побачили, як біткоін за 2 дні обвалився на 13% умовно. І для того, щоб знову повернути віру покупців і позаганяти шорт гравців у неприємні позиції, варто утворити консолідацію. Ось таку консолідацію у діапазоні, як ми вже показували. Якщо ця консолідація втримується, так, то ось тут будуть ліквідовуватись і забиратися позиції у продавців, на яких ціна біткоїна зможе досягти бажаного нами діапазону 72 тисячі доларів. На двохтижневому таймфреймі ми показували 69, так, тому що там закриваються великі двотижневі свічки. Проте тут чітко зрозуміло, де приймаються агресивні рішення продавцями. Тому в даному діапазоні ми будемо уважніше дивитися на наші лонг-позиції, принаймні по альткоїнах. На 4 годинках також покупці натякають, що вони поки що слабкі, вони малюють ось таку от трендову лінію, так, яка показує, що максимуми не дуже легко їм оновлювати, так, і покупці допускають глибокі корекції. Проте дуже часто ми бачили, як з таких паттернів ціна так от ліниво рухалася і в кінці просто пускала ось таку хвилю росту. Останнім часом біткоін і альти люблять такі от теми. Проте було би цікавіше насправді побачити, як себе поведе ціна в діапазоні 62 362. Ось тут, якщо біткоін падає, він оновлює всі локальні мінімуми, під час яких дуже багато людей стопило на вихідних. Відповідно, якщо тут є реально сильний покупець, він вже не допустить, щоб ціна падала нижче. Тут ще можливо 62 тисячі побачити, забрати позицію ось всіх тих локальних трейдерів, які, по суті, з третьої ночі 14 квітня закуплялися. І тоді легше піднімати ціну вверх. Поки що план такий, якщо ціна буде тут, Можна намагатися підбирати лонг позиції з конкретними стоп-ордерами невеликими, так, і чекати принаймні локальної хвилі росту в межі консолідації по біткоїну. Тепер трохи про рух капіталу. Перед вами графік домінування біткоїна. Ми показували ось ці локальні максимуми по бітку, так, і ось цю консолідацію, в яких дуже довго на денному таймфреймі тусувалося домінування біткоїна. І говорили, що хочемо побачити у діапазоні 55,3%, як себе буде вести ринок. На жаль, домінування біткоїна пішло набагато сильніше, чим ми очікували. Так. Він майже показник дійшов до верху ось цього каналу, який ми показували. І, по суті, трьохденна свічка закрилася ось такою великою шпилькою з натяком на те, що хоча б у діапазон 54,4% домінування біткоїна може впасти. Ми зараз зовсім не розглядаємо можливість сильного обвалу домінування біткоїна там десь до 50%. Навіть про таке поки що не мріємо. Ми показуємо локальну ситуацію. Що означає ця локальна ситуація? Це означає, що якщо біток не буде падати, а хоча б зупиниться в ціні, альти хоч трошки зможуть підрости. І всі ці інвестиції, які ми купували на цьому падінні, частина з них, до речі, поступила, так, ми ставили на частину стоп-ордери, на частину ми брали в інвестиційні довгі трейди. От більшість з них, що взялися саме на цьому падінні, вони добре відскочили і показують там плюс 10, плюс 20% прибутку зараз. Відповідно, протягом цього тижня вони мають шанс нормально відрости, і тоді вже, коли біткоін доросте до своїх максимумів, яких ми чекаємо, тобто це максимум 72 тисячі доларів, а домінування бітка зупиниться приблизно біля 54%, тоді ми вже будемо думати, що робити з тими позиціями, чи частково закривати, щоб збільшити свій стейблкоївський депозит, щоб можна було далі докупляти, чи тримати далі. Що стосується домінування USDT. Ми писали, що якщо закриється трьохденна свічка по домінуванню USDT нижче діапазону 4,7%, ми показували цей діапазон, що ми чекаємо виносу показника домінування вверх і повернення назад. І якщо трьохденка закриється нижче, є великий шанс, що ми хоча б впадемо до діапазону 4,1%. Це ціль мінімум, а ціль максимум просто продовжити тренд падіння домінування USDT, відповідно, оновлювати свій локальний мінімум з кінцевою ціллю 3%. Тобто, поки що ми розглядаємо варіант, що домінування USDT, якщо він зараз зупиняється, ви бачите, він прямо впритул зупиняється біля 4,7, критична точка. Якщо звідси починається падіння, то підтверджується на сценарій, що альти матимуть шанс відрости і трохи відновити свої ціни, а діапазон 4,2, по суті, має показати, чи наша хвиля падіння домінування USDT продовжується, чи все-таки у нас формується розворот і домінування USDT зможе далі оновити свої локальні максимуми і зупинитися десь у діапазоні 5,3-5,5%. Також хочу вам показати графік капіталізації альткоїнів без ефіріума. Що у нас сталося?
Бачите, ось ці локальні мінімуми від лютого 2024 року. Так от, на цьому падінні на вихідних альткоїни, верніше їхня капіталізація, оновила ці мінімуми і почався відскок. І на нашу думку, що навіть якщо корекція альтів має продовжитись і вони мають далі падати, то після консолідації у діапазоні 600 мільярдів доларів, ось сюди, капіталізація альткоїнів може знову вирости до діапазону 726. І тут вже буде критична точка. Або ми швидко відкоригувалися на вихідних і далі оновлюємо максимуми, або це початок довгострокової корекції. Тому зараз ми очікуємо локального зниження цін. Якщо ціни втримуються, то це хороша можливість заходити у середньострокові позиції, і потім протягом квітня місяця ми очікуємо ще одну локальну хвилю росту. І у квітні, в кінці квітня, буде критична точка, можливо, десь на початку травня, яка повинна показати, або ми оновлюємо максимум і продовжується аптренд, або падіння, яке відбулося на вихідних, це було першою корекційною хвилею, після якої травень-червень ми ще будемо бачити зниження цін. Окей, тепер переходимо до розіграшу 10 євро серед усіх людей, які зареєструвалися по нашому реферальному посиланню на Trustee Plus і верифікувалися, і написали коментар під відео. Рахуємо, скільки у нас коментарів. Отже, бачимо 1, 2, 3, цей не рахується, 4. У нас є 20 коментарів, відповідно, 10 людей з 20 виграють 10 євро на свої рахуночки, і за допомогою ось цих анонімних ID вони до них прийдуть без проблем. Як ми будемо розігрувати? Ми вставили посилання на відео. Тут, бачите, показано 32 коментарі. Якщо випадає коментар без UID, без анонімного ID, ми його просто відкидаємо. Отже, починаємо робити перший. Цей, на жаль, коментар не виграє. Радіозорі, вибачайте, але тут нема вашого анонімного ID і інших умов. О, бачимо. Отже, ось цей UID Юлія Up виграє 10 євро. User МК і так далі. Далі Асаган Туп. Вітаємо, ви третій. Далі Роман. Вітаємо. Юран, вітаємо. Ви п'ятий. Далі, на жаль, тут без анонімного ID. О. Далі, так, ось цей юзер.
Виграє, так. І разом у нас вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ще 3. Так, Василь Бас, вітаємо. Цього юзера вроді би не було. МК55 УС. Barry and Christie. Ви останній переможець. Хто переміг? Всім тим, хто переміг, прийдуть на ваші гаманці 10 євро. Можливо, це буде в USDT, так? Напишіть обов'язково в нашому чаті, краще нам в приват скиньте, що вам прийшли гроші, щоб ми зробили скріни і показали нашій спільноті, що все це було правда. Всім правильних рішень і прибуткових трейдів.